У Сирії колишній президент країни Башар Асад після своєї втечі залишив майже 26 тонн золота. Це трохи більше 2 мільярдів доларів. Після падіння режиму Асада почалося полювання за активами його родини за кордоном. Серед цих активів рахунки у швейцарських банках, нерухомість в Дубаї, бізнес у Відні. А також видання Financial Times писало, що Центральний банк Сирії у 18-19 роках відправив до Москви кілька літаків з готівкою. І уточнюється, що на борту було близько 2 тонн купюр. Йдеться приблизно про 250 мільйонів доларів.
В Україні запустили єдину діякартку, на яку можна отримувати усі виплати від держави. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, відкрити її можна в 5 найпопулярніших банках, які вже долучилися до програми. А від учора на діякартці стартувала перша послуга – це є книга. Пізніше в планах Мінцифри перевести на картку виплати за програмою «Є підтримка», включно з тими, що були в 2021-2023 роках. Федоров також анонсував, що в грудні запустять ще одну соціальну виплату, проте яку наразі він не уточнив.